Всім привіт! З вами знову перша українська блокчейн-академія та я, Олег. Зараз ми розглянемо, що взагалі таке Web три, куди ж поділося Web один та Web два, яка між ними різниця, та розглянемо усі аспекти технологій Web три. Поїхали! Розглянемо, що ж таке Web один. Web один – це перший рівень інтернету, який був з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі третій роки. Це той вид інтернету, де ви могли лише читати, тобто read-only, односторінкові сайти або статичні якісь об'єкти, картинки та відео, які ви могли тільки переглядати. Не було майже ніколи коментарів, ви не могли нічого залишати та створювати свій контент.
Це був примітивний інтернет, який, в принципі, якщо так порівняти, виглядав як пузата книжка. Тобто ви переглядали сторінки, могли їх читати на такому дідівському, скажімо так, комп'ютері, телевізорі.
Ну що ж, з Web один ми розібралися, залишимо його в минулому. Тепер розглянемо, що таке Web два. Web два – це сьогоднішній інтернет. Той інтернет, де ви можете самі створювати контент, ви можете викладати відео на YouTube, ви можете ділитися будь-чим у соцмережах, переписуватися. Також ви можете вести власні блоги, ви можете робити що завгодно. Ви самі створюєте контент для інтернету. Але основною проблемою цього всього є цензура. Тобто всі дані йдуть через сервери, вони не децентралізовані, вони йдуть через певні місця, якими керують певні особи.
Фактично, це перехід від інтернету read-only до інтернету read-write. Тобто ви можете писати щось, створювати коментарі, створювати власний контент, бути основним актором вашого контенту. Ви можете взаємодіяти з контентом інших осіб через соціальні мережі, ставити вподобайки або ж дізлайки. Тобто ви стаєте частиною інтернету.
Зараз я хочу показати вам найкращі інструменти, які використовуються в Web два, щоб ми з вами запам'ятали, як це було і як це є, тому що завтра ми будемо з вами користуватися технологіями Web три. Поїхали!
Почати цей список варто з Фейсбуку, тому що це е, прорив сторіччя, я вважаю. Це одна з найперших соціальних мереж, яка стала батьком усіх інших. Твіттер також варто віднести до цього списку, тому що це був найперший такий інтернет-щоденник, і нещодавно її купив Ілон Маск, перейменувавши в X. Інстаграм, яким ми так любимо ділитися фотографіями, також був проданий е, Мета за два мільярди доларів. YouTube – платформа, на якій ми зараз знаходимося, де можна навчатися, переглядати будь-яку інформацію, такий гарний інформативний ресурс світу Web два. А одна з таких вже більш вузьких соціальних мереж LinkedIn, де професіонали обмінюються власним досвідом, пишуть про свої досягнення тощо. Також, я думаю, варто визначити таку соціальну мережу, як Discord. Вона вже більш така вузьконаправлена. Там люди спілкуються в певних спільнотах, створюють сервери.
Тепер переходимо до найцікавішого. Що ж таке Web три? Web три – це нова епоха інтернету, де кожен з нас сам вирішує, що йому робити, немає жодної цензури, ніхто не може вам заборонити або дозволити робити що завгодно. Децентралізована система Web три дозволяє кожному користувачу бути частиною та ланкою, можна так сказати, серверу. Яким чином це працює? Блоки переміщуються між користувачами та несуть в собі інформацію про всі попередні блоки. Таким чином, ніхто не може заблокувати вам переказ, наприклад, з гаманця на гаманець, ніяка фінустанова не може залізти та заблокувати вам це. Саме основне в цій ситуації те, що це абсолютно анонімно. Тобто ви маєте певний хеш-код або ідентифікатор, який визначає, що це саме ви, у вас є код, пароль, що завгодно. Але вам не потрібно прикріплювати до цього документи і ніхто не може зробити так, щоб дізнатися, хто саме зробив цей переказ. Також ці технології дозволяють кожній особі, я зараз не шуткую, саме кожній особі емісіювати свої гроші. Саме ти можеш створити свою криптовалюту, розкрутити її, наприклад, завищити її ціну, знизити її ціну, заробити на цьому, або ж дійсно придумати, де її використовувати.
Це такий новий децентралізований інтернет, побудований на засадах демократичності та одноранговій структурі, де кожен учасник має рівні права. Це дає вам можливість проводити будь-які транзакції, не сплачуючи комісію. Так, користувачі можуть знаходити певні помилки в роботі blockchain або ж надавати свої потужності для проведення блоків, що називається майнінгом, і отримувати за це криптовалютну винагороду. Потім вони обмінюються цими монетами з іншими учасниками ринку, створюючи тим самим ринкові відносини в сфері криптовалют. Це також дає вам можливість зберігати ваші дані без необхідності передачі їх третім особам, що дає гарантії безпеки. Функціонально це має засади веб один та веб два, але з більшою децентралізацією та контролем.
Ці технології буквально повертають контроль саме користувачам, а не організаціям. Тут ми можемо розглянути такі ланки Web три, як DeFi або децентралізовані фінанси, DAO або децентралізовані організації, а також N F T-колекції. Якщо про DeFi та DAO я випущу окремі відео, то сьогодні я би хотів розглянути з вами, що таке N F T. На жаль, в головах більшості користувачів N F T – це якісь, вибачте, дебільні картинки, які коштують мільйони доларів. Це все не так. Як це працює? Ви створюєте децентралізований токен, який має свою унікальність. Тобто, якщо ви створили, наприклад, пісню і ви підв'язали її під N F T токен, то лише ви можете її користуватися. Так само будь-який користувач, який бере вашу пісню або хоче її прослухати, він буде бачити, хто її створив. Так само, наприклад, кросівки Nike, якщо я не помиляюся, використовували цю технологію для того, щоб підтверджувати оригінальність своїх найдорожчих моделей. Якщо ви купуєте, наприклад, в якоїсь особи колекційні кросівки Nike, він має обов'язково передати вам з ними N F T токен, і ви можете прослідкувати повний шлях від того, де з'явився цей ен еф ті токен та між ким він переходив. Тобто можливість створити якусь підробку або копію просто неможливий. Також веб три технології – це про штучний інтелект. Ми будемо окремо розглядати цю тему, але хотілося б додати те, що штучний інтелект вже сьогодні може створювати просто неймовірні речі. Він створює відео, він створює картинки, він створює справжні сайти, тексти, пісні, все що завгодно. І ви можете робити це разом з ним. Це дуже цікава технологія, і ми будемо навчати вас, як ними користуватися, тому що найосновніший ключ до штучного інтелекту – це, по-перше, комбінування деяких штучних інтелектів між собою, тому що, на жаль, поодиночці вони не настільки результативні, як хотілося б. Що ж, сподіваюся, сьогодні ми трошки привідкрили для вас дверцята в технології веб три. Тепер ви будете вмотивовані до вивчення цих технологій, ви розумієте, що за ними майбутнє. Також хочемо вас попросити підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до побачення!